Завод «Євроформат» входить до групи компаній «Євроформат», яка спеціалізується на виробництві продукції з металу і наданні послуг у сфері житлового та комерційного будівництва. Завод «Євроформат» – провідний український виробник ліфтів із виробничими потужностями в місті Києві, що експортує продукцію до країн Європи. Компанія надає цілий спектр послуг, пов'язаний з проектними роботами, сервісним та гарантійним обслуговуванням, заміною ліфтового обладнання. Супутніми напрямами діяльності заводу є виробництво металевих протипожежних і технічних дверей, люків, виробництво електротехнічних і телекомунікаційних шаф. дві тисячі сімнадцятого року розпочато будівництво нового заводу «Євроформат» загальною площею тридцять дві тисячі сто п'ятдесят метрів квадратних. Проєкт включає три виробничі цехи та технопарк. В експлуатацію введено перший цех, і наразі виробничі потужності складають двадцять тисяч п'ятсот метрів квадратних. На заводі «Євроформат» працює близько чотирьохсот осіб. Приблизно дві третини працівників зайняті на виробництві. Наявні виробничі потужності дозволяють виготовляти до трьохсот ліфтів на місяць. На базі заводу підтримується найбільший в Україні обмінний фонд запасних деталей, що значно скорочує терміни планових замін деталей ліфтів, які швидко зношуються. Налагоджена система контролю якості регулює процеси на всіх етапах виробництва. На базі нового заводу «Євроформат» функціонує єдина в Україні ліфтова випробувальна вежа, що дає можливість проводити випробування всіх розробок технічних спеціалістів заводу. Висота випробувальної вежі сорок метрів. Усі конструкторські та проектні розробки забезпечують технічні фахівці заводу, тому ми можемо запропонувати індивідуальну розробку проекту або ж адаптувати існуючі рішення під вимоги клієнта. Нам важливо не тільки відповідати стандартам, а й пропонувати практичні та ефективні рішення, які відповідатимуть завданням забудовника. У будь-який зручний час запрошуємо вас відвідати завод та побачити всі процеси виробництва в дії. Євроформат – український виробник ліфтів.